Yeah. Е, купа гамна, легендарна. Купа гамна, легендарна, купа гамна, у, yeah, yeah. Сука.
We're going on a trip in our favorite rocket ship, zooming through the sky.
Гроші є?
Нема.
Що, взагалі нема? Ну, три рублі нема.
Немає.
А два?
Нема. Взагалі немає.
А, а взагалі нема. А як ти хуя тут ходиш?
Не знаю.
Ось так потім і ями на дорогах образуються. А кажуть, погано ложать. Голуби їдять асфальт, бачите?
She's crazy like a fool.
Якщо хочеш, то ні. Якщо не хочеш, то й не треба.
Якщо ти колись надумаєш розігнати до сто вісімдесят того відро, копів не бійся, бо тебе оштрафує вже сам апостол Павло.
Я професор Моріарті і п'ять причин, чого не можна покупати біткоін. Перша.
Я тобі що сказала труси постирати? Ти в одних трусах уже ходиш дві неділі. Що ти чорний сидиш, Саша?
Я відео знімаю.
Приватбанк воруют деньги, уже не первый раз. У меня Приватбанк воруют деньги с карточки. Первый раз э, пропали, второй раз пропали деньги, сейчас пропали деньги, больше десяти тысяч. Приватбанк, вы что, охуели, блядь? Или заблудились в лесу, блядь? Заблудились в лесу, идите домой, блядь. Долбоебы, отдавайте деньги, блядь.
На автостраді йому гаплик, у нас потужностей більше.
А як роблять морозиво, Хрещатик?
А давай я тобі покажу. Ось наше хрустке печиво. Ось яскрава глазур. Ось чудові горішки. Але найголовніше – ретельно вимішаний пломбір. А тепер спробуй! Морозиво Хрещатик, відбірний пломбірний.
Come.
Hey, old man. Give me everything.
Oh, oh, call an ambulance! Call an ambulance! But not for me!
Давай рассказывай, что там в школе? Какую оценку получил сегодня?
Я вас попереджаю. Якщо ви продовжите спати, ваша залишиться беззахисною.
Кредитна історія
Пизда.
Можете мене підвищити? Я подав рапорт. Пане полковник, можете мене підвищити?
Що за хуйня, блядь? Можу уволити.
Не потрібно.
Ракети літають, блядь, повітряна тривога, а ти своїм підвищенням.
Пане полковник, так можете мене підвищити?
Хуя я тебе буду підвищувати?
Я подав рапорт. Так, пане полковник, підвищите.
Я потом гляну, не зайобуй мене своїми підвищеннями. Дай хоч розчехлиться, блядь, тільки глаза відкрив.
Я хочу підвищити.
Та все, Кримський, пошли в патруль.
От слухай старших, що тобі кажуть, виконуй наказ.
А ви коли підвищите?
Коли буде час?
Я тебе сейчас уволю, нахуй, ще раз ти мені напомниш, що це підвищення. Так, вас тут дуже дохуя тут в ен пе у, давайте собираємося, блядь, і на патруль їдемо, не надо тут стоять, блядь.
Пане полковник, дозвольте звернути.
Ну, попробуй.
А ви мене не звільните, якщо я скажу ще раз оце саме?
А ти хочеш?
Не хочу. Я зажу.
Ну так і значить не задавай.
Пане полковнику, дозвольте звернутися.
Що ти хочеш? Ти б так би, блядь, работав би, чим ти мені дебільних вопросів кучу задаєш. Поки ти тут, блядь, херньою страдаєш, хтось порушує П Д Р, или хтось когось убиває.
Дивіться.
І десь треба твоя допомога, щоб ти поміг. От я тільки що їхав, блядь, там була перестрілка. Підбіг типуля і каже, поможіть мені, бо там по мені стріляють.
О.
От я йому, наприклад, допоміг. А ти що зробив полезного?
П'яний штрафи повиписував, затримав.
Що?
Од- е,
Ну от йди далі, виконуй свої функціональні обов'язки. Щас я
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України.
Який ще понт? Що, малорос?
Алло, да. О, мы в А Т Б, вот вот.
Не, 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 не трогай ёжик. Я знаю. Это, это, это уже не наше.
Нет, это уже
Определяйте товар.
А, охрана отмена.
Ёлчика вы забыли.
Впала з неба зірка, її збила П П О. Чую вибухи в кімнаті, хлопці підпалили вон. Хвостом виє та сирена, не лякається ніхто. Ти хотів бути актором, та життя це не кіно. Ей, лярва мене може таки.
А з ким ви живете?
А?
З ким живете?
З ким я живу?
Да.
З Богом.
Я понял.
Доброго вечора.
Фронті. Ухилянт.
В Україні не можна просто дихати повітрям.
Вони тримали в страху Стрий чотири роки, влаштовували перестрілки з міліцією, підкуповували місцеву владу, мали своїх людей у лікарнях і військкоматах.
Я його на ланцюг прив'язав.
І звір таки у нього втрапив. Подивитися збіглися усі сусіди.
Воно дуже страшне, воно таке якесь як гібрид якийсь.
Лапи передні такі, уші здоровенні, хвост такий здоровенний, може воно тим хвостом.
Прийду до тебе в садок, у трави зелені, зелені, назбираєм з тобою зірок, що в небі, що в небі, що в небі.
Прокинулись ранки зі сну, згорають у щирості очі. Пригорнися до мене, я жду від ночі, від ночі до ночі. А липи цвітуть.
Прокидайтеся, блядь.
Стоять смереки, Прут тече в Яремчі під горою. Стоїть москаль і пиво п'є, товариш дорогой. А ми того москаля на друзки порубаєм, скламо в пакет відправимо домой. Ой, ой, ой.
Вас цікавить, як я став відьмаком? Я розкажу. Я навчався в Рівненському університеті.
Я далі шкода, кого шлях не зберіг.
الله يا حنان، الله يا سبحان الله سبحان الله، الله سبحان الله.
Усю землю віддайте простому люду, а людей – поміщикам. Павло Михайлович Грушепацький.
Давай подумаем, сколько было бы адекватно. Не, на самом деле, ну, можно за любую почти сумму по приколу. Да, да на самом деле, давай за, ну, за пятьсот баксов. <laughs> Не, за пятьсот баксов, серьезно, за пятьсот баксов. Вот за пятьсот баксов можно.
Ой, який ведмедичок.
Ви все побачили, ви все почули. Треба брати. Ми збираємо не на десять, не на двадцять, а на цілих п'ятдесят.